44-го кварталу день за днем спостерігали за змінами на своєму мікрорайоні, облаштуванням вулиці Мусоргського, де будуються сучасні комплекси відпочинку, нового комфортного вигляду набувають паркові зони. Такий подарунок мешканцям житломасиву до 20-ї річниці незалежності України та півстолітнього ювілею свого підприємства підготував колектив Центрального гірничо-збагачувального комбінату. Була розроблена програма реконструкції 44-го кварталу, і на сьогодні вона практично втілена в життя. На оновленій центральній магістралі кварталу вулиці Мусоргського побувала наша знімальна група, розповідає Юлія Лошанюк.
Вдень – звичайна вулиця, якою у своїх справах поспішають гості та мешканці 44-го кварталу. З останніми променями сонця вулицю Мусоргського не впізнати. Загадковості і разом з тим затишку їй надають нові світильники та оригінальна світлодинамічна підсвітка, що повторює кольори веселки. Її виготовила фірма «Люм'єр». На деревах встановили близько 500 таких незвичайних мерехтливих вогників.
Можно что-то, так сказать, близкое увидеть в Киеве, и фактически, так сказать, значит, таких масштабных решений нет. Немножко в Крыму. Поэтому мы являемся одним из таких масштабных, так сказать, значит, вот проектов в части иллюминирования и освещения новыми современными экономными такими источниками света.
Реконструкція вулиці Мусоргського – це один із етапів реалізації програми губернатора Дніпропетровщини Олександра Вілкула. У ході її виконання передбачена реконструкція житломасивів та створення зон комфортного проживання для мешканців міста. Крім світильників і світлодинамічної підсвітки, на вулиці встановили великий екран 4 на 6 метрів. І тепер ви завжди будете в курсі всіх новин та подій у житті центрального комбінату. Вздовж проїжджої частини встановили понад 30 сіті-лайтів. Нового сучасного вигляду набуло тролейбусне кільце. Якщо теплими літніми вечорами ви плануєте, де провести свій вільний час, завітайте на 44-й квартал. Не пошкодуєте. Ви потрапите в країну м'якого світла і краси. Буквально за кілька місяців цей мікрорайон змінився невпізнанно.
Хорошо сделано. Освещение мене, ну, як красиве. Детские площадки, спасибо, что так сделали. Парк, все, я смотрю, что делается. Вообще район, ну, в Кривому Рогу немає лучшого району, як 44-й квартал. Я считаю, що це самый хороший район. І він, ну, я думаю, що останеться таким хорошим.
Я приїхала сюди в гості до сестри, я сама з Чернівців. Ну, от зараз ми вийшли прогулятись, подивитися на ваше місто. Дуже гарно, дуже подобається все. Тут раніше, я пам'ятаю, був фонтан старий, зробили дуже гарну площадку, бачу. Ну, взагалі освітлення, дерева, дуже красиво.
Изменился просто В самую лучшую сторону изменилась в чем? То есть центральная улица полностью оборудована детскими площадками, парками отдыха, полностью, ну то есть, как говорится, все сделали для людей. Все есть, ничем не нуждаемся, как говорится. Поставили даже телевизор нам, чтобы мы смотрели его.
Масштабна робота з реконструкції 44-го кварталу проходила у декілька етапів. Зроблено чимало. Відремонтовані будинки і дитячі майданчики, палац культури ДП «Овація» центрального комбінату, облаштовані місця для відпочинку.
К сегодняшнему моменту капитально отремонтировано, окрашено 18 жилых пятиэтажных домов, выполнена реконструкция и ремонты трех социально значимых объектов, таких как учебно-курсовой комбинат, отремонтирован дворец культуры, фактически по-новому построен молодежный комплекс «Олимп» с созданием такого ресторанного уровня обслуживания.
Повним ходом іде будівництво музею Центрального гірничо-збагачувального комбінату. До 20-ї річниці незалежності України планується відкрити два зали.